Кілька слів про те, що ми робимо, щоб із них утворились ось такі кулі. Чи, наприклад, ось ця Дора, яка незабаром відкриється. Нічого ми не робимо. Вона генетично в неї закладено утворювати отаку кулю. Але для цього необхідні певні умови. Єдина умова – це треба, щоб рослина була одна. Це був один росток. Ось бачите, ось кубик касети, який був посаджений. Оце вона пустила це все коріння. А якщо заглянути всерединку, то оце її живець. Ось він, такий завбільшки був посаджений, такий заввишки. Геть маленький. В результаті він дав дуже багато бокових гілочок, які в свою чергу також утворили багато бокових гілочок, а ті в свою чергу так і так далі, і далі, і далі, і поки не дійшло до того, що вони викинули ці бутончики, які незабаром заквітнуть. Тому, якщо ви хочете наступного року за такої квітки, яка вас перезимує обов'язково, головне її не прибирати цю шапку всю зиму. Вона не боїться морозу, вона боїться вимокнути. Посадите, то навесні вона дасть, якщо перезимує, дасть багато живця. Тобто з землі вилізе замість однієї рослини, може бути і десять, і дванадцять вилізе. І для того, щоб виросла знову у вас отака куля, отакецька ось. Отакецька куля, щоб виросла. Або й такецька куля, або ось такецька. Або така трохи менша, але все одно низенька і кругленька. І щоб утворила цей ідеальний, ідеальну цю кульку. А ось так само Дора, яка ще не вирвана, не викопана і не посаджена. Для цього необхідно, щоб ви посадили лише одну рослиночку. Одну розділили і по одному пагінцю посадили. А якщо вам це не хочеться цього робити, то вирвіть зайві. Залиште лише тільки одну, от сили дві. Це ми від морозу ховалися. От сили дві квіточки. Чи два, два стебла. Можна три, якщо в ґрунті саджаєте. І тоді, ну, три хай саме більше. І тоді виросте у вас куля. Ну, насправді достатньо однієї з головою. Манесенької рослинки. Щас як знайду фото та вставлю, які вони були навесні. Всім задоволення від вашої роботи. А я саджать, щоб і в мене було гарно. Попкорн.